Алое вера, його корисні властивості і як правильно його використовувати. Всім вітання! Гадаю, що користь алое відома всім, і у багатьох будинках його вирощують і використовують у лікувальних цілях. Ця рослина родом з Африки і в даний час існує близько трьохсот її видів, кожен з яких володіє своїми специфічними лікувальними властивостями. І ми сьогодні детально розберемо, яка користь алое і яким чином його застосовують при тих чи інших проблемах. Перш за все, користь алое обумовлюється його багатим складом. Його листочки містять велику кількість ефірної олії, двадцять амінокислот, бета-каротин, вітаміни Е, С, В, клітковину та безліч інших мікроелементів і корисних речовин. Також рослина славиться своїми бактерицидними властивостями, тому його широко використовують як ранозагоювальний, протизапальний та протимікробний засіб. Їм лікують опіки, псоріаз, дерматит, фурункули, вугрі та інші шкірні захворювання. Рослина входить до складу багатьох косметичних препаратів, адже вона відмінно зволожує, відновлює шкіру, очищає її і здатна проникати глибоко всередину і стимулювати регенерацію, знімати свербіж і подразнення. І після тривалого перебування на сонці косметологи рекомендують зволожувати шкіру засобами з додаванням алое і бажано в засоби для догляду за шкірою додавати натуральний і свіжий сік. Він принесе шкірі набагато більшу користь. Крім косметичних цілей, засоби на основі алое використовують і в традиційній медицині. Дуже багато вже готових препаратів продають в аптеці, і вони широко застосовуються в гінекології, дерматології, імунології, стоматології та хірургії. Ними лікують захворювання шлунково-кишкового тракту, очей, запалення порожнини рота, ГРВІ та безліч інших патологій. А тепер розберемося, яким чином його можна використовувати самостійно. Взагалі, алое збирають у будь-який час року, при цьому вибирають зрілі листочки, які знаходяться нижче. Коли кінчик листочка починає підсихати, він вже готовий до вживання. Листок зрізають біля основи або відламують, а щоб не втратити його цілющі властивості, листя не можна тримати, нічого не роблячи, більше трьох-чотирьох годин. Зірваного листя роблять настоянки та суміші. Рецепти для лікування з них не такі вже й складні і готують двома способами. Або сік просто вичавлюють руками, не очищаючи від шкірки, або очищають і використовують всю м'якоть. Головне пам'ятати, що приготовлений засіб необхідно використовувати протягом кількох годин після того, як лист зірвали з рослини, інакше користь алое в рази скоротиться і його вживання стане марним. Якщо ж весь приготовлений сік використовувати не потрібно, то його можна законсервувати, змішавши вісім його частин з двома частинами медичного спирту. Також використовують алое з медом, який володіє унікальними корисними та лікувальними властивостями, і в парі вони посилюють свої дії і стають більш ефективними. Як правило, мед з алое приймають при вірусних захворюваннях, кашлі, ларингіті, а також для усунення проблем з шлунком і очищення організму.
Для цього продукти змішують в пропорції один до одного і приймають по одній столовій ложці три рази на день. Зберігати таку суміш потрібно обов'язково в холодильнику і тільки в скляному посуді. Щодо протипоказань, то сік алое є гіпоалергенним, тому він не має жодних протипоказань при зовнішньому застосуванні. А от всередину його не варто вживати вагітним жінкам, гіпертонікам, при серйозних захворюваннях серця, матковій кровотечі і при геморої.